Наша благодійна організація надає притулок всім людям, які опинилися в складній життєвій ситуації. З початком повномасштабного вторгнення наші двері відчинилися для переселенців з окупованих територій, які залишилися без житла або житло яких було пошкоджено, втратили засоби для існування, сім'ям з дітьми, які евакуювалися з окупованих територій та громад, де проходять активні бойові дії, літніх людей, людей з обмеженими можливостями, які потребують турботи та догляду. Переважна кількість мешканців – це маломобільні та немобільні люди, які не мають засобів для існування з різних причин та за відсутності близьких та рідних їм нема куди звернутись. Дякуємо всім, хто допомагав нам придбати приміщення для майбутніх будинків милосердя. Перший внесок ми заплатили та вже потроху займаємось прибиранням та готуємо будиночки до переїзду наших підопічних та їх речей. Допоможіть нашому фонду «Нове майбутнє» виплатити потрібну суму. Під відео оберіть той спосіб допомоги, який вам подобається.